Величезний привіт в RESERVED. Рада вас вітати у новому відео. Багато новиночок і є знижечки. Неймовірно красива нова колекція. Зустрічайте красиві квіти на такому білому фоні, на кремовому фоні. Щось є червоне, в кораловому кольорі, чорне. Тобто дуже все красиве. Дуже мені подобаються ось ці сукні в новиночках. Ви тільки погляньте, це 100% котон. Сукня така жіноча, дівчача, ніжні квіти на білому фоні, призібрана, від талії є, немає, чи є, є бокові кишеньки, що добре, і бретельки широкі на зав'язках. Ось така красота. Ззаду вставка з гумкою. 1900 гривень з підкладкою і підкладка котон і поліестер. Рекомендую цю сукню, бо вона дуже-дуже красива. А поруч штани широкі, тренд, отакі вони широчезні, штани палаццо. Тканина легка, але одночасно тримає форму, у складі льон. І ціна таких штанів 1700 гривень. Є бокові кишені, височенна посадка в поясі з гумкою. Штани палаццо нереально круті і базові. Їх можна носити до пізньої осені, від ранньої весни. Тобто, так, що ще класненького в такому ж схожому принту, але на кольорі масло, штани палаццо. Це льон, це льон. Ось, красиво все. Можливо, не повністю льон, зараз подивлюся, який тут склад. Прекрасний склад, 60 віскози, 30 котону і 10 льону. Льон є, але не повністю, бо дивлюся, бо чую під руками, що не повністю льон, що суміш тканин, суміш волокон, точніше. Ось такі штани палаццо, вони теж мають бокові кишеньки, ззаду в поясі з гумкою, спереді ніби застібки. Ну, дуже красиві. Ось такі штани. Літнього багато, новесенького. Ще ось такі блузи чорні. Можливо, ця блуза і підійде до цих штанів. Теж я бачу, що вони широкі. Яка красива модель, 1500 гривень. Ось така. І в складі теж є льон. Написано, що чистий льон. Ну, я вже не буду дивитися, скільки відсотків. По якості видно, що тут або повністю льон, або якийсь там відсоток, но є. Так, і хочу подивитися ці штани. Навіть цю блузу я не буду ховати, а покажу одразу ось ці штани палаццо. Такі вони широкі, легесенькі, в складі ліоцел, колір кораловий, і підійдуть до ось цієї блузи, чому ні?
Дуже легесенька тканина з гумкою ці штани. 1300 гривень. Розмірна сітка досить велика, до 2XL. Коли я показую бірочку, ви можете собі просто притягнути, подивитися, яка розмірна сітка, тому що озвучувати постійно і тягнути розмову теж не хочеться. І на сайті теж ви можете собі зайти і глянути. Якщо ви шукаєте на сайті, то просто забиваєте колір чорний, розмір, наприклад, склад тканини, і все вам покаже. Білий в'язаний джемпер американка на короткий рукав, 700 гривень, і в складі віскоза і трішки поліаміду. Базова річ, базова класика, основа для любого аутфіту, який ви собі придумаєте, ну більш такого класичного аутфіту. І ще такі чорні блузи, вкорочені до, я бачу їх з оцими чорними штанами можуть бути, або буде занадто все чорне, ну можна і так, хто любить, але тим не менше. Ось така блуза з такими акцентними рукавчиками. Тут сильне, сильне світло, я так стала не досить вдало. 900 гривень така блуза. Вкорочена і рукавчики буфи. Сумочки. І в новинках ці манюні в лаковому матеріалі. Ви тільки погляньте, які крихітки. Ручка знімається, можна собі просто взяти на вечір як клатчик, таку малесеньку, а можна собі через плече і так собі вуаля потопати з подружками на келих вина. 1100 гривень коштує така сумочка. Що тут всередині? Ну, тут всередині нічого, а буде все ваше. І в такому пудрово-рожевому кольорі теж. Теж така ціна, такий бежево-рожево-пудровий відтінок. Ось. Сукні, чорна вже вивернута на виворіт, я не буду її перевертати. А ось рожеві, так як має бути, 1500 гривень в складі ліоцел. Вони такі широкі, легкі донизу, теж такий рожевий, припорошений чайної рози, 1500 гривень, і є бокові кишеньки. І такі сукні сарафани, а є в чорному кольорі теж. Ось. Джинсові спіднички. Це теж в новинках. Досить цікава модель. Отак прострочено по центру. 1100 гривень. А джинс не є цупким. Такий полегшений джинс досить. В довжині мідаксі ця спідничка. І такі спіднички є в темно-синьому кольорі.
Ось, 1100 гривень. Я бачу, вони ще застібаються на гузочки. Напевне, аж сюди. А, тут така ширинка. Ось, тому так. Не на один гудзик, а на пару гудзиків. Оцю візьму, це більше, бо та якась така погнута. Дико. Ось яка класна. Строчки контрастні. На темно-синьому фоні досить має класний вигляд. Цікаві жовті спідниці в новинках. Жовтий до жовтої охри. 1500 гривень. Яка спідниця цікава. Вона досить довга, пряма, прямого крою, шліца досить висока. Так, цікаво подивитися, який склад, ніби віскоза всередині є. Має ще бути сорочка. А, ну не бачу, має бути костюм намальовано. А, в складі льон є. Все, в складі є льон. І має бути сорочка. Дуже класна. Тканина така трішки фактурна, не гладка. Ну, так, сподобалося. І такі спіднички є в чорному кольорі теж. Така ж ціна, така модель, все те саме і такий самий склад. Ми дивилися такі чорні блузи тільки що, а тут вони представлені в білому кольорі базові. Такі блузочки 900 гривень і є в кольоровому. Це вже інші 1100 гривень з зав'язками, рукавчики буфи, понизу оборка. І в складі є котон. Цікаві рожеві блузи в вінтажному стилі і білі штани. І ще бачу спіднички, ще сорочки класні. Ну, мене зацікавила ось ця блуза, вона дуже незвична. Такий вінтажний стиль, якийсь іспанський, з такими комірами. 1700 гривень, це 100% котон, ніжно-рожевий колір, по коміру чорна окантовка, рукавчики широкі, пройма рукава так трішки ширша, а плечі приспущені. Ну, оверсайз такий повний, розмір L, а так і є, до L від S, M, L, тому що оверсайз можна навіть на XL придбати собі. Ну і зацікавили ці широкі штани. Я схожі дивилася в чорному кольорі, які вони класні, дуже легесенькі, широчезні, просто неймовірно стильні штани. 1800 гривень, в складі є ліоцел, віскоза, бокові кишені з защіпами.
Ці шкіряні слінбеки я вже показувала, або схожі. Це натуральна шкіра, наскільки я пам'ятаю. Преміум лінійка. Дійсно, шкіра вверх і шкіра середина. Дуже вони легенькі, стильні, 1500 гривень коштують такі слінбеки на низькій хоті. Шкіра досить м'яка, якщо ніжки вибагливі і потребують зручного взуття, це саме то, бо вони легесенькі, шкіра м'якесенька, вона собі знайде там по вашій стопі, якби вона зробить собі такий об'єм, який має бути, як то кажуть, розноситься дуже швидко. Просто базова біла футболочка 800 гривень. Тут написано, що це бавовна, якась мерсеризована. Тобто, можливо, якась перероблена або краще, не знаю, можливо, еко-бавовна. Ось такі футболочки. Зі знижками можна собі накупити різних футболочок, тривають знижки в RESERVED. Це 100% котон. І ще є такий насиченіший, більш рожевий колір та багато різних моделей і кольорів. Я вже показую який раз речі зі знижками. 299 гривень така футболочка є. Зі знижками швидше і більше купити, чим без знижок. Ось в новинках такі футболки з джинсовими квітами. 900 гривень, 100% котон. Ох, яка футболка класна. Розкладу її, щоб подивитися. Просто простенька базова футболочка біла, але з квітами з легкого джинсу. І все. В новинках багато є різних футболок. 700 гривень. Джинси появилися, якісь дуже класні, широкі донизу. Джинси такі, як палаццо, як труби ще кажуть. Так, такий чорно-графітовий колір. 1000, а 1500 гривень вони коштують. 1500 гривень. Це нова модель і знижки немає. Без знижечки. Вони сподобалися мені в темно-синьому кольорі. Темно-синій колір взагалі бомбезний, дуже класні. 1500 гривень. І різні розміри є, тому що це новинки. І розмірна сітка досить-досить велика. Ну, так і написано, що 1500 широкий крій, висока посадка і вільний крій. Є їхня модель.
Футболочки 100% котон з принтом, з таким напиленням золотистим 560 гривень. Тут секція знижечок, ну і зрозуміло, що народу дуже багато, тому що кожен шукає як дешевше, щоб вдала покупка була фінансова. Ось така сукня. Ось така сукня, але це поліестер, а тут вже хтось розрізав щось. Ну, можна другу взяти, подивитися. Ось така сукня. Так, і ціна цієї сукні. Ой, яка ціна солодка, 299 гривень. Прекрасно, тому і всі тут тусуються. Всі тусуються на знижечках за 299 гривень. Чому не купити собі сукню? А ця скільки тоді? Яка вона класненька. Ще недавно я показувала по повній ціні таку сукню. А сьогодні вже знижечка 459 гривень. Яка вона класненька. Це вишеньки такі чи квіточки такі дрібосенькі. Шортики, які я не бачила по повній ціні, але бачу зате зі знижкою 900 гривень, а ціна була 1300 гривень. Ви тільки погляньте, яка класна модель шортів з такою височеною посадкою досить. І ще цей ремінчик, цей пояс, така стрічка тут вистрочено і застібається на два гудзика, блискавка, тобто дуже-дуже класні ці шортики, дуже стильненькі. Шорти бермуди, навіть більше схожі на кюлоти, зараз 800 гривень зі знижкою, м'якенький джинс, мега стильні, так що знижки теж треба ловити. Так, а що тут такі просто козирки літні зі знижкою? Ось, 159 гривень, будь ласка. Можна нарити собі, дешевше купити на знижках. Так, 1600 гривень, це вельветовий жакет. Навіть ще гудзики не розпаковані, вже зі знижкою. Навіть їх, ну, були ще штани, в принципі. Були ці костюми весною. Ще штани є вельветові, до них мали би бути. Ось такий ще вельветовий жакет є 1800 гривень у бежевому кольорі. І штани були теж. Я пам'ятаю ці костюми. Потрібно пройтися по штанам і подивитися, чи вони є. Ну, хто буде шукати собі в костюмі, хто захоче придбати, то так.
О, ці сорочки ще того тижня вони висіли як в новинках. Я казала, що це далеко не новинки, вони ще не встигли ціну зробити зі знижкою, з вишивкою вишеньки. В складі льон 1500 гривень, а на них і знижки і немає. Я щось губу розкатала. На них і немає знижки. Хоча написано, що тут все зі знижками. Ну, якби так. Ось ці з льону вже є. Є тут знижка чи немає? Це 100% льон. Ось такі сорочки. Є знижка 1000 гривень, або коштували 1500. Тут і шорти, і жакети йшли, і жилетки. Ну, все рівно дороговато зі знижкою. Якби, ну, знижка хоча б там 500 гривень, 400. Ну, вони знижують постійно ціни, тут біленьке всяке таке класне. Все по 599 гривень. Ось яка котонова блуза в такому романтичному стилі. Ну, красота! Скажіть, 100% котон з мереживом. Просто вау! Яка сьогодні красота! З мусліну така блуза, і з мусліну були ще штани. Ну, вони десь, можливо, і є. 600 гривень, це 100% котон. І ще покажу ось цю блузу. Так, думаю, вона зі знижкою. Як вони мені подобалися, ці блузи. Ай-яй-яй-яй-яй. Ловимо. Так, зі знижкою 560 гривень. В складі тут, не пам'ятаю, віскоза, мабуть, є. Ну, ліоцел, на ліоцел схоже. Яка красива блуза, вони мені настільки подобалися. Прекрасний склад, 80 віскози і 20 поліаміду. І 20 поліаміду. Красиві, красиві блузи, 560 гривень. Ось така блуза. А ще покажу пару сумочок, які вже потрапили на знижечки. Теж недавно тільки показувала. Ціна була 2000 гривень, а зараз 1400 гривень. Ось така сумка. Всередині котонова підкладка. І ще така сумка, комбінована текстилем з довгою ручкою, яка регулюється. Сумка-портфель, досить містка. Зараз 800 гривень, а коштувала 1500 гривень. На цій прекрасній ноті всім па-па і до зустрічі у нових оглядах.